Трибуною виступають керівники певних підрозділів і розказують за певні питання, які є найбільш нагальними.
На початку зустрічі Віктор Андрусович пообіцяв, за найцікавіше та найнезручніше запитання мерові його автор отримає в подарунок книжку.
Є, ну, в нас теж так практикується, що кожного разу стажери йдуть у ситуацію в місті по різних сферах життєдіяльності забезпечення комунальної оперативну нараду міського голови.
Ця умова зробила другу частину зустрічі, побудовану на запитаннях-відповідях, насправді актуальною, цікавою, а
Може бути максимум троє людей. Один раз.
У мене в 6 годині зустріч.
значить і корисною для обох сторін.
У нас мало часу.
Запитання стосувалися політичного життя міста, країни в цілому, розвитку спорту, збереження культурної спадщини, діяльності міського голови, секретів успіху у житті тощо.
Я підготуюся. Підготуюсь в часовому плані в Україні.
На думку Віктора Андрусовича, універсальної формули успіху не існує.
Прямі, криві, любі.
Натомість, щоб його досягти, порадив постійно здобувати нові знання, наполегливо працювати та наважуватись на виправданий ризик.
Тому а не задоволені.
Мер звернув увагу на ту обставину, що сьогодні багато політиків лише на словах визнають той факт, що молодь – наше майбутнє.
Тільки тоді, коли це є моя підтримка, не бюджетні кошти, а мої власні. Це теж дуже серйозну увагу приділяє цьому проекту.
Втім, мало хто з них реально щось робить для того, щоб саме молоді люди стали елітою нашої держави.
3 до 5 години, середа з 10 до 12 години.
Я хочу, щоб ви йшли у владу, підсумував Віктор Андрусович. Я хочу, щоб ваша думка про чиновників і про владу помінялася. А закінчилась зустріч врученням обіцяної винагороди. Її отримав один із молодих людей за запитання, на яке отримав ось таку відповідь.
Що стосується хабарів. Не давав принципово. Не при поступленні в інститут, не за здачу заліка, не за здачу курсової, не за здачу екзамену, не за здачу диплому, не поступлення на роботі, не в бізнесі, не в політиці. Не давав, принципово не буду давати. І принципово не беру. Принципово.